Все хотіла з вами зв'язатися. Дивіться, яка в мене ситуація. У мене син п'ятдесят шоста бригада, ж ця А нуль дев'ять вісімдесят дев'ять.
Угу.
Пропав безвісті першого квітня ще.
Угу.
Ніяких відомостей вообще, ні частина не дає. Не в пол, він в розшуку кругом, вже кругом подала, Червоний хрест і все, жду, надіюся й молюся. Ну, яка ситуація? У нього телефон працює, хтось його заряджає. Він заблокірований на мене, на... ну, зразу
А з чужого номера можете набрати, допустим, цей телефон?
набирали, теж не бере.
Ну, гудок іде, да?
Набирали. Гудок сразу, зараз уже тільки до автоответчика доходить, включається автоответчик. Сразу по утрам видно, як надо кудись щось, утром з семи до восьми, там де, зараз уже й цього немає.
А ви не могли, а ви не зверталися в поліцію, щоб пробили по ай пі-адресу?
Просто зверталася, дивіться, наш Кропивницький тут по розшуку є такий Тарас Тарасенко, він начальник, оце ж. Зверталася, зразу подала і номер, і все дала. У мене навіть відео є, як би мій син там. Теж кажуть, не вони, не він і не їхні. Я бачу, що він, а чого, де, що, нічого не кажуть.
А що за відео?
Как би він, два, ще в травні, как би він там сидить на задньому плані, я вам, може, скину, ну, не, я сама не можу.
Скиньте.
Ну, він, как би він, подала, там є така Оля Голу, вона навіть сама обвела і мені написала, похож на вашого сина. Его узнали. А как он там оказался? Кажу, та це я вас должна спитати, как он там.
Там, там це де, там де це.
Це там непонятно, що там просто кажуть, чотирнадцята в них така ж є, і друга рота. А де це вони?
Так.
Непонятно. Вони сидять так під...
А, що типа він не в своїй роті, типа, вообще оказався, да?
Да, да, да. Ну там один розказує, як вони виривалися з цього ж окруження, як вони виходили там. Просто, а мій син так ззаді сидить, я взнала його. Ну, до сих пір ніхто нічого підтвердження не дає. Дивіться, телефон працює ж, да, лайфовське соєдинення, він поповнив на год.
Угу.
Оце до кінця года у нього поповнено, не треба поповняти. І телефон включається, його хтось заряджає.
А поповнив саме він? Чи це вже поповнив хтось після зникнення?
Він, він ще як був на гражданці, да, ще як був.
А, тобто хтось знає, що телефон поповнений на рік, і поэтому не викидають його, да, походу?
Ну, там, мабуть, ж хто підняв, чи хто то знає, що, да, воно ж видно, видно ж, зайшли, видно, що попов, да. А тільки на мене заблокіроване.
Ну, що саме інтересне, це може бути іменно із своїх хтось, тому що росіяни б не знали код провірки счета.
Я ж про що й кажу, що, може, свої хто підняли, да, свої, коли там уже, я ж цей кравець такий є, зам п'ятдесят шостої бригади. Я йому вже не, де, ох, теж скотина, сволотина. Я йому так дава, кажу, ти ж, батько, ти ж за них відповідаєш.
Я йому теж за це казала. Він, чого ви переживаєте, ваш син, типа, пропав безвісті, от вони чотири чоловіка.
І що він каже?
Я кажу, ну ви ж забирали й убитих, ви ж усяких забирали вже ж. Нет, среди них вашего не было. Вот четыре человека, и он среди них, вот они пропали без вести. Куди вони под...
А як так може бути, щоб його телефон був вімкнутий і працював? Що він про це не знає?
Оце не знаю, чи... Та все вони знають, вони щось там скривають. Все вони знають.
Хорошо.
Головне, що телефон працює, а документи нічого ніде не вспливає. Ні оце хохли по чубу виставляють, уже ж, ой, я вже немає, не вспливають.
Хорошо, давайте мені.
Ніде його документи, фамилія ніде не вспливає, ви розумієте, яка странні речі происходять.
Е, Дайте мені про нього інформацію.
Не в, як він каже, не в полоні, не бе, тільки безвісті пропавший. Він числиться кругом по всім інстанціям уже, я ж поподавала кругом, як в розискі.
Дайте мені про нього інформацію, фото і е, хай хтось із ваших рідних сюди скине мені на телефон, хорошо?
Ой, фото це мені... Хорошо, хорошо, це тільки на вас надію, що тільки треба цеплятися за телефон.
Угу.
Мені так кажеться, мене я чувствую.
Давайте, зараз попробуємо пробити.
Ну, добре, давайте.
Угу. Угу.
А теле... давайте я вам номер телефона його скажу зараз.
Е,
Нам треба їхати туди, до ту команду, нам треба їх бачити, бачити, щоб вони нас боялися. Іначе нічого не буде. Нам треба їх уже їх закривати, судити їх треба, гадів.
Вон,
Вони наших дітей унічтожають. Це їх вже треба унічтожити. Тільки так. Якщо давайте время якесь собирати жінок, матерів, я согласна їхати туди в частину, шукати цих грьобаних командирів, всіх шукати, всіх до єдиного.
які дурака включають.
Да, вони дуже дурака включають. Я знаю цих воєнних, я служила в граждан... Я знаю їх всіх сволочей, які вони, які вони продажні, які вони всі суки грьобані. Ну я не думала, що в таке время, коли війна і таке все буде, оце, що така буде підстава, що так будуть уничтожати наших хлопців молодих, наших синів, чоловіків.
Да, і даже не давати ніякої інформації, і пользуватися їхніми телефонами.
Ніякої, ніякої. До сих пір просю, дайте хоч розслідування частини, ви ж провели вже, ви ж вже є, дайте що-небудь, свідків, хто бачив, куди хто біг, що робили, що там происходило. Ведь поверталися, я ж кажу, пов... да, вернулися є. Так де ж, дайте той хлопець, хоч, хоч один, який був рядом і сказав, що я бачив, що він побіг оттуди. Чи він упав, чи його вбило, чи його розірвало. Всі вже ж роти, навіть там один в госпіталі довго не признавався, він там був, а казав, не був. А потім, каже, ми не помнили, як ми оттуда тікали.
Отакі там дуже страшні речі, дуже в цій бригаді, дуже.
А що це за бригада ще раз?
Там п'ятдесят шоста.
А, ну от мене туди і не пускали.
п'ятдесят шоста, оця грьобана, оця грьоба, це, це, це страшна.
От що вони мене туди і не пустили до п'ятдесят шостої бригади.
Це страшна бригада, це страшна, це тут,
Так хто ж це там таке командування? Це що там, одні ФСБшники п'ятдесят шості командири?
ну, навірно. Фірченко ж там був, як ви знаєте, вроді кажуть, що погиб чи ні.
Не знаю, не чув.
Такий є, у мене є телефон Кравець, зам командира бригад п'ятдесят шість. Ох, сволоч така ж сволоч. Він мене до президента посилав. А я кажу, скажи, що я не рядом стою, ти б у мене зараз міг перший до того президента. Я йому казала, кажу, я як приїду, ти в мене, кажу, не знаю, який будеш.
Да.
Ти в мене цілий не останеться.
Саме проще посилати до президента.
Якщо...
Це вони все одно, що, вибачте, нахуй посилають.
Да, да, там почав якусь чушь нести, так я йому кажу, ти командир чи ти слесар водокачки? Він тоді, мабуть, поняв, що не. Ти кажу, що мені оце несе, що ти оце, кажу, ти должен вообще у мене ще й пробачення просить, що таке ви, що так, що таке вийшло, що ви не вберегли, ви, ви ж командири, кажу, ви батьки, ти йому батько, мати і, і все. Ви, кажу, у вас личный состав, потеря така, ви не командири, ви, кажу, убійці. Ви убійці.
От що вони мене не пускали до них по п'ятдесят шостій бригаді.
Та там дуже, я ж вам кажу, з першого квітня, оце першого квітня він пропав безвісті, це до цих пор я нічого не можу.
Всі хлопці кажуть, що ми під підпорядкуванням ком- командирів ФСБшників.
Оце ж я подозріваю, ви знаєте, мене, мене він такий чесний, він мене такий, він в третьому полку служив тут у нас тоді в те время, пройшов АТО. І, і послав їх вообще нахрен, вообще, я кажу, на гру, я не буду тут, вообще, та, і сказав, ідіть ви. Ну, а тепер сталася війна, він, я кажу, і не міг би не йти. Він, а хто ж як, ну такий добросо, ну сім'ї, оце я одна бідкаюся, якби ж були хоч внуки чи діти. Помагали б мені, невістка, сама бідкаюсь. І він такий чесний, ви знаєте, він, він справи за справедливість, та він себе віддасть. І я чувствую, що може, може там сказав, що не так, чи що, що ви, може, ті ФСБшники, суки, блядь.
І вони його, може, самі і хлопнули.
Мо, от, ой, та я їх потім сама їх перехлопаю. Як в уші передавлю, сука, що зо мною, щоб я вижила.
Давайте мені інформацію по ньому, фото і дані, добренько?
Хорошо, хорошо, я це, бо я сама не...
Будемо зараз піднімати це питання, я буду публікувати, писати запити.
Так, оце я тільки вас прошу.
Я ще, я це питання не оставлю.
Бо ніхто, і наші ці кіровоградські суки сидять, мовчать, я вже їх, блядь, просю, просю, тут і племінник у поліції теж, блядь, щось сраку ворота, я кажу, двоюрідний брат, кажу, що, Саша, боїшся, щоб тебе не загребли туди. Оце ти, кажу, так забрав. А брат, кажу, коли був тут в школі, тебе кругом, кажу, виручав, як тобі, кажу, хлопці давали піздюлей в школі, а він тебе заступався. І в поліції, да, а це ні, да.
А я не боюсь. І це ж ви розумієте, що зараз наш з вами розговор же слухають же ж усі, бо вони ж цей телефон.
Да хай слухай, я їх не боюся, я їх, блядь, сама на кулак намотаю.
І вони вмісто того, щоб е, реагувати на ці всі скарги, вони, суки, мене переслідують, бо більш робити їм нічого.
Що вони? Та я поняла, що ви ж, да, ва- що я- ви наступили на хвіст їм. Добре. А, а хвіст той уже горить там у них.
Будемо, в общем, шукати. Давайте мені інформацію.
Нічого, нічого, хай.
Уже горить, да.
А давайте всі разом, то то може щось получиться. Вони тоді не, нас, да, побідить нас не зможуть, якщо матері і жінки встанемо щитом.
Хорошо. Я що можу, я все зроблю. Давайте інформацію, я буду писати.